Гамма відчуттів і станів — це є наслідок трансформації первинної вібрації, яка називається безумовна любов. Ця безумовна любов, вона є самою основою існування. І от буквально так, як звучить, так і є. Це найближче слово, яке, яким можна описати той первинний стан, первинну вібрацію, первинну суть, полотно життя. І вже наше сприйняття, наші програми, установки, ми його вже трансформуємо аж прямо <laughs> у його протилежність. Тобто через добро-зло, через дуальність воно розщеплюється і створює узор, який ми називаємо життя.